Сьогодні в мене буде така цікава тема про церковне життя. Яка ваша ідеальна церква, пастор Олег? Що, яка головна умова вашої ідеальної церкви?
Е, мабуть, це там, де всі один одного люблять. Так, звісно.
Там, де є любов. Добре. А... Саш, яка твоя ідеальна церква? Головна умова? Багато любові. Добре, Андрій? Добре. Апостол Павло пише в першому післанні до Солунян, п'ятим розділом, одинадцятим віршем і нижче пише так. «Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Благаємо ж, браття ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Стережіться лихого в усякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Отож, апостол Павло пробув три тижні а, у Солунян, і за три тижні там утворилася церква. Скільки наша церква будувалася років? двадцять вісім років, так? Добре, а за скільки вона утворилася як спільнота, коли люди почали там збиратися? Рік, два, місяць, може тиждень. Апостол Павло от пробув у Солунян три тижні, і там утворилася церква. І церкві обов'язково потрібне правильно вч... правильне вчення, тому апостол Павло і пише такі настанови для церкви. І перше, що я побачив там, це втіха. Важливо втішати один одного. Це справа усієї церкви, а не одного лиш пастора або однієї людини, яка там слухає всіх після зібрання. Потрібно навчитися кожному нас а, слухати, підтримувати і втішати.
Церква почала свій шлях з домашніх спілкувань. Тож домашки, які є в церквах, чи тут в Городищі, чи в Смілі, чи в Черкасах, чи будь-де, це важлива частина для всієї церкви. У домашній атмосфері, якщо ви помічали, коли отак все по-домашньому, коли в церкву приходиш, така проста атмосфера, особливо я себе почуваю більш відкрито, більш спокійно, я хочу слухати, можу, можу десь послужити. Або коли я приходжу до церкви, де я відчуваю себе дуже так закрито, бо всі люди, знаєте, праведники два улибнуться, і ти заходиш в церкву, де люди такі дивляться на тебе, не поздоровкаються, нічого, аж, аж страшно становиться. Думаєш, Боже, це церква святих людей, це церква радісних людей, чи це церква, де люди просто прийшли, посиділи з кам'яним лицем і пішли додому. Кожній людині потрібно взяти до уваги, що дає не тільки проповідник. Не тільки я сьогодні буду давати вам слово, не тільки брат Олександр або ще якась людина. Потрібно усвідомити кожному з нас, що кожен, хто приходить на це місце, у кожного з вас є щось. Наприклад, якесь добре слово, якась підтримка. Можливо, когось треба вислухати. Затримайтесь на дві, на три, на п'ять хвилинок, поговоріть з кимсь-небудь. Знаєте, можливо, ми не відчуваємо, що у людині всередині, але я особисто знаю, як інколи а, важливо, щоб мене вислухали. Друге, будуйте один одного. Нам не потрібно розділятися в церкві. От апостол Павло пише до Коринфської церкви, що люди ділилися на табори. Одні, одні себе відносили до Павлових, другі себе відносили до Аполосових, інші до інших себе відносили, і от церква поділилася на якісь табори. Нам потрібно бути в єдності один із одним і не розділятися на ці табори. Так, у кожного з нас є свій світогляд, своє сприйняття Бога, своє пізнання Бога, своє виховання, але нам не потрібно тягнути ковдру на себе і казати, що я сама праведна людина, що я пастор церкви і всі повинні слухатися тільки мене і нікого іншого, тільки мої проповіді самі найкращі, тільки моє духовне життя саме найкраще. Будувати добрі стосунки один з одним. Ось до чого закликає нас апостол Павло. Коли кожна людина докладатиме зусиль, то щоб зробити крок назустріч іншої людини, то в церкві буде зовсім інша атмосфера. Не тоді, коли заходимо і з нами не вітаються, а тоді, коли ми заходимо і з нами вітається одна, друга, третя людина. Я пам'ятаю, я виріс в великій церкві, і знаєте, важко всім приділити час, особливо помітити когось новенького серед натовпу. А коли я прийшов перші рази до церкви Городища, всі зі мною підійшли, поздоровкались, хтось питав, як, як справи, як я себе почуваю. Ось ця домашня атмосфера. Це дуже Не побоюсь цього слова сказати з кафедри, це дуже круто, коли в церкві є така дружня атмосфера, коли церква будує один одного. Третє – це вшанування. Шанувати тих, хто служить у церкві. Кожна, кожне служіння – це праця, навіть якщо ти прибираєш у церкві. А, я не знаю, хто, у кого є такий обов'язок прибирати в церкві, але уявіть собі, що якщо б ніхто з нас не прибирав у церкві, через скільки нас було б тут, через скільки часу тут було б дуже брудно. Пиляка з вулиці або а, зимою снігу тут було б натоптано, скільки тут води було б. Наприклад, щоб підготувати тему, важливо не тільки помолитися і сидіти, чекати у моря погоди. Важливо молитися, роздумувати, писати конспекти і навіть важливо вибудовувати правильно проповідь. Бо я можу написати такий конспект, а вмістити його, розказати так, що люди скажуть, це дуже духовно, але я нічого не зрозумів. І так будь-яке служіння в церкві. Важливо не критикувати людину, яка трудиться. Якщо тобі здається, що якесь маленьке служіння в церкві, воно не таке, не таке важливе, то спробуй стати на місце цієї людини. Спробуй так само віддаватися цьому маленькому служінню. Приходити вчасно на служіння. Наприклад, у нас на молодіжці приходять трошки раніше, ставлять а, чайник, заварюють чайочок, а, печиво розсипають і приходять на молодіжку. Якщо б людина не приходила а, трошки раніше і не ставила б чайник, то нам би довелось більше часу чекати, поки чайок остине і тому подібне. Та, та, так що навіть наливати чай – це також маленьке, але служіння. Але тут апостол Павло пише особливо за тих людей, які залишили свою роботу заради служіння. На жаль, але у нас в Україні багато пасторів, які трудяться в церкві і також працюють на інших роботах. І з-за того, що в них є отака турбота про земне, про фінанси, про роботу, в них залишається менше часу для служіння, в них залишається менше, менше часу для того, щоб посвятити себе церкві. І інколи буває так, що ти приходиш з роботи і думаєш, мені сьогодні треба підготувати слово, бо завтра буде проповідь. І а, треба готувати слово, жінка, діти хочуть твоєї уваги, але ти розумієш, що в тебе обов'язок. І тому, тому ось є така невеличка проблема у нас в Україні. Свого часу Мойсею потрібна була підтримка. Коли була битва між ізраїльтянами і амалікітянами, то Мойсей, коли він підіймав руки, ізраїльтяни вони перемагали. Але коли в нього руки ослабівали, вони падали, а амалікітяни почали перемагати. І от до нього, до Мойсея, підійшли два чоловіки на допомогу – Аарон і Ор. Вони підтримували руки Мойсея до кінця цієї битви. І переміг Ізраїль.
Четверте – це мир. Павло пише про мир. У церкві люди повинні жити мирно один з одним, не ворогувати і не сваритися. Сюди входить величезна кількість усього, щоб зберігати мир усередині себе та всередині церкви. Наприклад, тримати язик за зубами. Мені наступили на ногу, да, і ще це той, той брат, який от ні, ні разу зі мною не здоровкався. Наступив мені на ногу і пішов. Ну важко ж себе стримати, важко щось йому не сказати. Треба нам працювати над собою, прощати, коли нас образили, або вибачати, коли ми когось образили, допомагати своєму ближньому. Запам'ятай, що поранені, поранені люди, вони завжди будуть ранити інших людей, свідомо чи несвідомо. Тому церква – це не виключення. І тут бувають такі люди, які а, приходять до церкви вже поранені, і вони можуть ображати інших людей. На жаль, але ці люди, вони інколи а, отримують внутрішній спокій, коли когось ображають. І ось якщо ти сьогодні поранена людина, і ти можеш когось поранити свідомо чи несвідомо, то запам'ятай, що тобі потрібно зупинити цей ланцюжок зла на собі. Не передавати далі це зло. Якщо ви бачили, була, була колись така картинка, а, начальник кричить на батька, батько кричить на матір, мать, мама кричить на дитину, дитина кричить на кішку, кішка кричить на мишку. І ось, ось це круговорот зла в природі. П'яте – це прийняття інших людей. У кожній церкві є свої правила та своя, своя атмосфера. І от нам не подобається, коли люди порушують оці правила і оці установки. Ми звикли, що в церкві люди святі, вони спокійні, вони не викрикують з місця, не приходять на служіння а, п'яними, вони слухають уважно і не перебивають. Хороший пункт, на який вказує апостол Павло, це прийняття інших людей. Як я вже казав, кожна людина – це такий маленький всесвіт. І у кожного з нас свої думки, свої переживання, своє життя. Буває так, що людина приходить до церкви, яка, знаєте, погано пахне, або ж вона погано одягнена. Взагалі, чи ми маємо пускати таких людей до церкви? Маємо, маємо. Бо не людина приводить до церкви іншу людину, але Господь. Господь кликає через нас. Христос був чиїм другом? Митарів і грішників. Чи маємо ми бути а, друзями е, тим людям, які потребують спасіння? Ми маємо в першу чергу е, спілкуватися і будувати добрі відносини з цими людьми. Нам потрібно навчитися терпіти інших людей, навіть якщо в них є якісь, а, якісь мінуси, якісь недостатки.
Шосте – робити добро. Апостол Павло радить церкві дбати про добро один для одного. І це дуже схоже за змістом з попередніми пунктами, які я казав. А, робити добро – це шукати можливість зробити добре щось своєму братові або сестрі. Але коли я хочу зробити щось зле людині або щось так сказати дуже різко, може це ранити людину. Мені треба собі поставити запитання, що в моєму серці? Інколи люди можуть настільки ненавидіти ворога, що вони самі стають як ворог. І знаєте, я почув таку дуже цікаву думку, я б хотів би, щоб ви зараз зрозуміли мене правильно. У боротьбі проти Путіна ми не повинні стати самим Путіним. Коли ми боремося зі злом, ми не повинні ставати як те зло. Сьоме – атмосфера радості. Якби ви прийшли до церкви, де немає атмосфери радості, де всі сидять, ну, як я вже казав, з кам'яним лицем, ви б почувалися, почували себе затишно чи по-домашньому? Як би ви себе почували? Комфортно чи дискомфортно? Церква має, має бути місцем для радості та гарного настрою. І ось я помітив по собі, що коли моє оточення позитивне, то як, з якоюсь мірою і я наповнюю а, себе цим позитивом. Якщо ми себе будемо оточувати негативними людьми, негативними новинами, то з нашого серця, з наших, з нашого рота, в наших думках буде один негатив. Біблія нам говорить дуже багато про радість. Радість у сміх і сміх у нашому житті – це дуже важливі аспекти. Я зустрічав таких людей, які, знаєте, віруючі люди, не один рік віруючі, начебто і проповідують, начебто і служать, але вони завжди на щось жаліються. От знаєш, у мене не вистачає грошей, от знаєш, там машина зламалася, от знаєш, хтось там захворів, от знаєш, от знаєш, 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 знаєш. Як слухаєш цю людину, думаєш, Боже, скільки років людина ходить до церкви, і вона досі якась така негативна. Людина е, навколо бачить один негатив. Але Біблія нам каже про те, що в церкві повинна бути атмосфера радості. Восьме – це молитва. Молитва в житті церкви дуже важлива. Через молитви церква отримує откровення, вона отримує пророцтва, силу Святого Духа, спілкування з Богом. Коли апостоли вбили, вони не кричали: от, щоб тобі Бог воздал во сто крат, от ти мене б'єш тридцять разів палкою, а то от нехай тебе триста разів поб'ють. Вони молилися і вони прославляли Бога. Тому важливо і нам, як церкві, молитися. Дев'яте – бути вдячним Богу за ті обставини, які є в нашому житті. У нашому житті обов'язково були або обов'язково будуть такі ситуації, з яких ми не будемо бачити виходу.
Але апостол Павло каже, щоб ми були за все вдячні. У післанні до римлян апостол Павло пише, що все сприяє на благо тим, хто любить Бога. Знаєте, хто такий Йов? Книгу Йова читали? Йов, він втратив все в один момент. Уявіть собі, що у вас дуже багато дітей, ви їх втрачаєте. Уявіть собі, що у вас не тільки одна, одна машина, одна лада, чи одна жигулька, чи може якась старенька іномарочка. А ви уявіть, що у вас нові машини з автосалону, по сто машин, по двісті машин. Прибігають люди і кажуть, всі машини угнали. Все, що в тебе було на банковському рахунку, все вкрали. Всі твої діти, вони загинули. Життя, мені здається, більше не життя. Людина втрачає все. Іов не розумів, для чого всі ці випробування. Але я думаю, що коли Йов прийшов до Бога, він зрозумів, для чого це все було. Для цього, для чого оці всі втрати, оцей весь біль, який він пережив, оці всі страждання. Так само і ми можемо зараз не розуміти, чому в нас зараз якісь випробування, якийсь тяжкий шлях, якийсь тягар. Але що нам потрібно, це залишитися Богу вдячним за те, що в тебе є. Навіть якщо в тебе залишився хліб і вода, будь вдячний Богу і за це. Десяте – не вгашати духа і не принижувати пророцтва. Бог дає дари кожній людині. Амінь. Наші дари дуже часто, я помітив, йдуть разом з нашим служінням. Бо дар, наш дар, який Бог дає, дається нам за благодаттю, а не за нашими добрими справами чи, на, чи за нашою супердуховністю. Як я можу вгашати духа? Як я можу принижувати пророцтво? Наше недбале ставлення до служіння, наприклад, або наше недбале ставлення до Біблії, до своєї святості, відкидати настанови, які є в церкві, які є у Біблії, і казати: я, я самий правильний, я самий віруючий, я буду один спасенний. Ось так от ми вгашаємо духа і принижимо пророцтво. Одинадцяте – усе досліджувати. У нинішнє століття важливо мати критичне мишлення. І вчора брат Олександр проповідував про фільтр, фільтр нашого серця. І от якщо ми не будемо фільтрувати інформацію, яка находить, надходить до нашого розуму, до нашого серця, то, знаєте, там може бути все. І чиста вода з криниці, і якась кока-кола, і якийсь бруд з дощем, якась пилюка. Ось це все може бути в нашому серці. Тому якщо ми не будемо фільтрувати те, що надходить до нашого життя, то наше серце, наш розум, воно буде брудним. І дванадцяте – це освячення. Апостол Павло пише в попередньому розділі про те, що важливо йти до святості.
Що Бог покликав людей не до нечистоти, але до святості. Хто знає, що таке освячення? Святість? Відділення. Відділення від гріха для Бога. Тобто я відділяюся від минулого свого життя, від минулих своїх вчинків, слів, мислення і приходжу до Бога чистим і новим. Ось такі дванадцять настанов я побачив у тому післанні до Солунян, який писав апостол Павло. Тому давайте ми піднімемося на наші ноги, подякуємо Богу за те слово, що Він нам подарував, і будемо рости. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твою велику благодать, за Твою присутність на цьому місці. Я дякую Тобі за Твою любов безмежну, Господи, за те, що Ти постраждав за кожного з нас. Я дякую Тобі за ці настанови, які Ти написав і залишив для кожного з нас на сторінках своєї Біблії, на сторінках свого Слова. Боже, я прошу Тебе, допоможи кожному з нас жити по цьому Слову, допоможи кожному з нас поступатися один одному, шукати, як би зробити добро один одному. Господи, я прошу Тебе, допоможи нам освячуватися, не вгашати Духа, Господи. Молимо Тебе і просимо в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам рости духовно, Господи. Ми просимо Тебе. Будь благословенний навіки. Амінь.